Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що між вами на даний час. Кожен загадує сам собі людину і будемо дивитися. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Приймаю людей тільки по запису. Перша до вас я не проявляюся. Ніяких помічників, нікого в мене немає. Працюю я одна. Загадуємо людину, розслабились, ні про що не думаємо і дивимося. Що між вами? Давайте так, що було, що є і що буде. Так глянемо. Що між вами зараз, на даний час, назвемо так. Так, дивимося. Хто в нас сьогодні? Ой, карта влюблених, карта радості. Ну, жінки і чоловіки, да, хто мене дивиться, знаєте, я вам скажу так, це не карта якогось одиночества. Ви можете бути навіть пов'язані дітьми. Пов'язані дітьми, сильні стосунки, сім'я, стремлення, да, один за одного, я б сказала, тримаєтесь, не відпускаєте. Ну, прямо сім'я, така сім'я, да, для якої навіть, я б сказала, можна позаздрити. Сильна дуже сім'я, сильна, сильна. О, дивіться, дерево. Дерево вийшло. Дерево, переміни. Щось планували. Щось ви з цією людиною планували, щось хотіли змінити в своєму житті. Знаєте, якісь у вас такі були ідеї, може хто мав, думав за якийсь переїзд, да? Може за якусь покупку будинку хто думав. Ну тут прямо ви щось хотіли змінити. Змінити хотіли разом. Дуже багато для цієї пари хто заздрив. Ну, сім'я вийшла. У мене вийшла сім'я. Що між вами зараз на даний час? Ого. Боже, як все хорошо починалося. Між вами на даний час зараз є третя особа. Третя особа конкретно зміюка. Зміюка дуже нехороша, і я вам скажу, що людина навіть займається якоюсь темною силою. Може, де звертається до когось, може, сама вміє. Людина, яка вміє зруйнувати. Получається в неї це робити. По життю вже руйнувала не одну сімейну пару, я вам скажу так. Зараз на даний момент між вами падає третя особа. Третя особа, яка звертається до темної сили. Нічого собі.
Угу. Ви зараз на даний момент з своїм чоловіком чи жінкою стоїте на відстані. Я вам скажу так, вам помогли жити. Дивіться, яка вийшла сильна карта. Карта влюблених вийшла. Да? Ви радувались, у вас були плани, щастя, удача була присутня в вашої сім'ї. Якісь зміни, десь ви стрімилися, міняли, один за одного було. Да? Но в один момент в стосунки влізла отака о гадюка. Да, королевська кобра, <laughs> як я кажу. Ну, сильно влізла, сильно влізла, дівчатка, хлопчики. Дуже багато в кого буде іменно по магії. Стосується магії, тому що тут привороти, отвороти, присушки, що тут тільки не було. Біда бідою, я вам скажу так, вас закрили. Вас просто закрили. Він до вас став агресивний. Наскільки агресивний, що ви, знаєте, може навіть не впізнавали. Ну, це насправді він, він же ж не такий. Що з ним робиться? Що з ним чи з нею робиться? Ну, людина просто змінилася на очах, від вас віддалилась, закрилась. Е, знаєте, може, ви молились, де до кого зверталися, просили. Ви не розуміли просто, що коїться. Ви бачили, як руйнується ваша сім'я, але ви на той момент нічого не могли зробити. Знаєте, от нічого не могли зробити. Ви думали, ай, да і може заспокоїться, все буде добре. Но мужчина з кожним днем все змінювався і змінювався. Змінився дуже різко, прямо дуже різко. Знаєте, таке враження такого щолк і поміняло. Дуже агресивно, може і руки навіть піднімав на вас. І все із-за такої особи. Ну тут магічний вплив є. Мужчина не просто так помінявся. Зразу кажу, ну, тисячу відсотків розклади є загальними, в кого як резонує, звісно, пишіть в коментарях. Но тут є магічне втручання дуже сильне. Вам просто перевернули вашу книгу судьби. Йому і вам. Вас закрили, розвели по різні сторони. Дуже сильний обряд був зроблений. Дуже сильний обряд був зроблений. Зроблений дамою. Ну, кстати, дама вийшла із-за пользи щось робила. Може, фінансово, що зв'язаний, може, мужчини фінанси. Ну, мужчина то непоганий, звісно, якщо у вас така карта шикарна вийшла. А у вас є цей ключ. У вас є цей ключ. Ви знаєте, от ви вроді би закрилися. Ну, та пішов, та йди. Да? Мені важко, іди. Може, ви десь висловлюєтеся в тому, що от він мені не потрібен. Він мені не цікавий, пішов, хай іде. Але ви за ним наблюдаєте, ви його чекаєте. Ви до сьогоднішнього дня, от зараз хто дивиться на даний момент це відео, ви чекаєте того бумеранга, що прилетів для оцеї кобри. От ви її просто хочете наказати за те, щоб вона зруйнувала все ваше життя. От в один момент просто все рухнуло в вашому житті. Сонечки, у вас є ключ. Ключ непростий. Ключ магічний. Ви можете відкрити шлях до того, щоб наказати просто цю людину.
Давайте візьмемо в доповнення ще одну колоду, бо така історія цікава, запутана, блін. Ну ви візьмете, розумієте? Я просто бачу, що от є ключ перед вами, якщо він мені вийшов, значить ви його візьмете. Да, він тайний, да, він якийсь закритий, але ви візьмете цей ключ. Ви накажете оце хитрющу оцю зміюку, яка влізла і зруйнувала все ваше абсолютне життя. Давайте в доповнення будемо брати дивитись. О, дивіться. От я ж вам кажу, що у вас є ключ. Таку подвіну трішки. Ви для цієї особи, третьої, да, от вийшла карта влюблених, ви троє, ви в треугольнику стоїте. Наказання буде. Наказання буде дуже сильне. Ви для неї зробите розрушення. Ви зробите, це ви будете. Ну, зразу, дівчата, хлопці, не треба віляти, кружляти. Ви просто узнаєте, що в людини щось произошло, і що ви знали, що заслу... немає чого жаліти. От нема чого таких гнид жаліти. Заслужила, от і буде тобі таке. Будете до когось звертатись. Я вам скажу так, якою монетою били вас, от такою же монетою вдарите ви. Но ви оцю дамочку поставите на місце. Ще як поставите на місце, да, будете десь звертатись, да, будете щось робити. Знаєте, може, просто стояли в тупіку, не було такої людини ще в вашому житті, яка би, знаєте, як прийшла би посланником звише, щоб допомогла просто вам. От є ця обіда, є ця образа, я хочу просто, да, щоб було все по заслугам. Повірте мені, буде по заслугам. І ви узнаєте в найближчий час. Між вами зараз на даний момент є конкретна темна сила. Темна сила в віді дами. А він прийде. Після цього наказання, яке йому прилетить для неї, бо він зараз біля неї знаходиться, я вам скажу так. Прийде до вас. Прийде, буде проситися, буде проситися, молитись, на колінах повзати, знаєте, ну, чесно сказати. Рішення, звісно, прийняти вам, але ну, він сам не розумів просто, що з ним коїться. По таких картах, я вам <laughs> скажу так, він сам просто не розумів, що з ним робиться, для чого він це робить. Я не хочу, але я роблю. Розумієте? Ну, конкретно був пов'язаний мужик. Дівчатка, хлопці, рішення прийняти вам. Ще раз кажу, чи приймати, чи не приймати. Але людина, ваше життя, назад буде повертатися. І дуже сильно буде просити у вас пробачення. Дуже сильно. Отакий на сьогодні був невеликий розклад. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення!